Шановні друзі, колеги, партнери, я Світлана Спажева, очільниця Покровської громади, що на Дніпропетровщині. Чекаю на нашу зустріч двадцять першого та двадцять другого травня у Варшаві на безпековому форумі Europe Civil Security. Проведення міжнародного форуму такого високого рівня – це ще один вагомий крок на шляху до зміцнення системи безпеки цивільного населення та попередження надзвичайних ситуацій в громадах. Вірю, що участь у форумі стане дієвою платформою для обміну досвідом, поглибленням партнерства та посилення інституційної спроможності громад у сфері безпеки. Адже головна мета – це збереження життя, здоров'я людей та сталого розвитку навіть в умовах війни. А забезпечення належного рівня безпеки – пріоритет не лише для кожної української громади, але й для всієї європейської спільноти. Запрошуємо громади, міста-побратими, благодійні фонди, інвесторів до участі у форумі Europe Civil Security. Ми вже маємо напрацювання, конкретні пропозиції та проекти по організації безпеки в громадах. Шановні друзі, колеги та партнери, чекаємо на зустріч з вами двадцять першого — двадцять другого травня у Варшаві, до якої готуємося уже сьогодні. Я вірю у вашу дієву та потужну підтримку. Разом вистоїмо, переможемо та відбудуємо Україну. Бо однаково розуміємо цінність миру на землі. Слава Україні!